Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Терези на період з шістнадцятого по двадцять друге лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут у вас недостовірна інформація закривається на замок, завершується. А також карта долі і покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Недостовірна інформація може бути від третього зайвого з приводу якоїсь додаткової роботи. Додаткова робота, котик і ось недостовірна інформація. Третій зайвий. І ось тут у вас ще скандали, мечі. Будьте обережні. Чарка – це застілля, це може бути бізнес-ланч або романтична вечеря, будь-що. Хтось вас запросить, або ви будете з кимось разом десь перебувати. Це у нас початок тижня для знаку Терези. Ось тут ще карта СОС. Будьте уважні та обережні. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нові відео, огляди нових пасьянсів, а також огляд ейч енд ем весняна колекція. Магазини потрохи додають нові вироби, і ми з вами можемо роздивитися. Всіх запрошую на мій канал. А у нас з вами другий розклад. Знак зодіака Терези.
Далека дорога або підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді. Ось тут договір, а також щастя, підкова. Можу сказати, друзі, що це останній тиждень перед ретроградним Меркурієм, коли можна щось підписувати, щось робити або розпочинати, щоб потім на ретроградному Меркурію просто продовжувати. Карта Сонце показує особистий успіх. Він може бути в будь-якій сфері, як по роботі, так і в особистому житті. Державна установа. Особистий успіх в державній установі. Наприклад, вас кудись запросили працювати, ось далека дорога, і уклали з вами контракт. Знову цей котик. Будьте обережні і не пускайте в своє життя якихось сторонніх осіб. Наприклад, коли вам щось дають поради і настирливо, ви відмовляєтеся, вони все одно кажуть, ось послухай мене. Тут у вас далекоглядні плани, щастя підкова, а також далека дорога і далекоглядні плани. Ось вони. Прямуємо вперед. Подивимось на завершення вашого тижня. Третій розклад. Череп, квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Знову третій раз далека дорога. Можливо, ваша нова робота буде пов'язана з відрядженнями. Троянда – це кохання. Швидкі дії та події, блискавка.
Сонце – особистий успіх. Підтримка родини, вогнище, а також замок, завершення якоїсь ситуації. Дивіться по своїх обставинах, якої саме. Та покровительство вищих сил. Сьогодні з вами дивимось на колоді Таро Райдера Уейта для знака Зодіака Терези. Застереженням король мечів та порада. Двоєчка пентаклів. Король мечів – це може бути людина інтелектуальної професії, а саме військовий, лікар, інженер або якийсь високопосадовець. Чому застереження? Перевіряйте всі пропозиції, точніше обдумуйте для того, щоб прийняти правильне рішення. Якщо вас, наприклад, запрошують на дві різні посади, добре подумайте, зважте всі за та проти, для того, щоб обрати правильний вихід. Вибір зробити правильний. Порада – це двічка пентаклів. Карта стабільна двійка, але вона невелика. Можливо, порада полягає в тому, щоб ви не задивлялися на високу посаду одразу, а починали з чогось більш меншого. З чогось, наприклад, спочатку заміститель, а потім вже завідувач або якась більш вища посада. Або, наприклад, не, не дивилися на більшу зарплатню, тому що коли є зарплатня, то обов'язків значно більше, і графіки не завжди вдало розраховані. Ось так, друзі, все прозоро, чітко, інформації багато, але вона позитивна. Вся добра. Ось тут у вас ще каблучка, пропонування руки та серця або якийсь договір. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарного тижня, щоб всі ваші плани здійснилися. Дякую вам за підписки, перегляди, лайки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.